Забронювати місце на кладовищі у Дніпрі тепер можна онлайн або у ЦНАПах міста. Обрати місце можна на сайті Дніпровської міськради після отримання лікарського висновку та свідоцтва про смерть. Місце для поховання бронюється в розділі «Ритуальні послуги місто Дніпро». Там прописаний чіткий алгоритм дій для родичів померлого. Якщо важко бронювати через сайт, це можна зробити в ЦНАПах міста, де на допомогу прийдуть адміністратори.
Коли заявник звертається до Центру надання адміністративних послуг, безпосередньо він повинен мати, звичайно, це свідоцтво про смерть. Також він повинен мати свій паспорт, ІНН. Звертається до адміністратора ЦНАПу, адміністратор ЦНАПу формує відповідну заявку. Заявка оформлюється швидко. Наші адміністратори пройшли відповідне навчання за підтримки Департаменту інформаційних технологій, отримали відповідні інструкції.
У Дніпровській міськраді розповідають, таким чином позбуваються корупції у сфері ритуальних послуг.
Такі нововведення, вони є запорукою того, що в місті не буде корупції, що ніхто не буде зловживати та наживатися на горі простих мешканців. Є запорукою того, що послуги будуть надаватися якісно, вчасно та прозоро.
Вартість послуги становить 2605 гривень. Забронювати місце можна на кладовище у Новокодацькому районі. Наступна локація, яку перевірив черговий Андрій Пригожин – укриття в одній зі шкіл міста.
Ми готові прийняти своїх діток і в разі необхідності, якщо буде звучати сигнал повітряної тривоги, то спустити їх в укриття. Як бачите, ми розподілили наше укриття між класами, між школами.
У НВК номер 137 вже готові зустрічати дітей за партами 1 вересня. Тут облаштоване укриття, яке розраховане на 890 осіб.
Скучили за своїми дітьми, готові приймати своїх учнів. Наше укриття готове повністю до прийому. У нас тепер, коли ми планували нашу навчальну діяльність, ми повинні були прив'язуватись до того, щоб у нас поміщалися в укритті діти, ну і плюс співробітники, які є.
Навчальний заклад знаходиться в центрі житломасиву Тополя 3.
В самому сховищі є і запаси питної води, і генератор на випадок відключення електроенергії. Є другий вихід, що дуже важливо. Є і куточок для матері та дитя, і куточок психолога ми бачили. І, в принципі, навіть для домашніх тварин також є окремі місця.
Окрім учнів школи номер 137, тут будуть навчатися діти ще з двох навчальних закладів, де немає оснащеного укриття.